Привіт усім! Сьогодні в нас на порядку денному числа в JavaScript. Може здатися, що тема ну геть проста, так? Але повірте, тут є кілька таких хитрих моментів, про які варто знати кожному. Тож нумо розбиратися разом.
Але перш за все, буквально на секундочку. Це канал «Навчаємося разом», і його автор, дядько Іван, передає вітання і запрошує абсолютно всіх вивчати фронтенд. Ну що ж, тепер, коли всі формальності позаду, пориньмо у світ чисел JavaScript.
І знаєте, з чого почнемо? З найголовнішого і, мабуть, найкрутішого – з геніальної простоти. Зараз поясню, що мається на увазі.
От уявіть, в багатьох інших мовах програмування доводиться постійно думати, з яким числом працюємо. Це ціле число, як от п'ять, чи може з дробом, як п'ять крапка п'ять. І це, знаєте, цілі окремі типи даних. А JavaScript каже, спокійно, для нього все це просто число. І десять, і три ще чотирнадцять, все в одній категорії. І це насправді суперзручно. Менше головного болю з перетвореннями типів, менше потенційних помилок, простота в чистому вигляді.
Добре, з цим розібралися. А що, коли число заховалося всередині тексту? Тобто у нас є не цифра п'ять, а рядок п'ять. Що тоді? А нічого страшного, JavaScript тут проявляє свою кмітливість. Давайте глянемо, як саме.
Окей, то який механізм цього перетворення? Як JavaScript розуміє, що з чогось можна зробити число? За це відповідає спеціальний інструмент, така собі вбудована функція number.
І ось тут починається магія. Погляньмо на приклади. Беремо рядок десять, бац, і це вже число десять. Або от логічні значення true для JavaScript в числовому світі – це одиничка, а false – це, відповідно, нуль. Дуже логічно, правда? Це часто використовується в обчисленнях. І навіть null, тобто повна відсутність значення, ніщо, перетворюється на нуль. Зручно.
Гаразд, зі звичайними числами все більш-менш зрозуміло, але в JavaScript є ще й, так би мовити, спеціальні агенти у світі чисел. Це не помилки, як можна було б подумати, а дуже корисні штуки для особливих випадків.
От що буде, якщо спробувати поділити на нуль? В багатьох мовах програма просто зупиниться. Все, помилка, кінець. А JavaScript – він філософ. Він не ламається, а повертає спеціальне значення – infinity, тобто нескінченність. Це ніби він каже: слухай, результат настільки величезний, що я навіть не можу його порахувати. Це щось за межами розуміння. І це, до речі, буває дуже корисно, коли треба знайти, скажімо, найбільше з можливих значень.
Добре, з нескінченністю розібралися. А що, як ми спробуємо зробити щось, ну, геть абсурдне з точки зору математики? Ну, скажімо, помножити слово «яблуко» на два.
І ось тут дуже наочний приклад. Подивіться ліворуч. JavaScript бачить рядок два, розуміє, що це число, і спокійно множить його на два. Результат – чотири. Все логічно. А праворуч, що буде, коли ми спробуємо помножити вже не цифру в рядку, а ціле слово two на два? Що ж він нам видасть?
І ось відповідь – nan. Це розшифровується як not a number, тобто не число. І це знову ж таки не помилка, яка все ламає. Це такий собі сигнальний прапорець. JavaScript ніби каже: «Ей, я спробував, але ця операція не має математичного сенсу. Результат – не число». І, до речі, є така цікава властивість. Будь-яка дія з nan в результаті дає знову nan. Це допомагає відстежити, де саме в коді щось пішло не так.
Так, а тепер час для однієї маленької, але дуже важливої таємниці чисел у програмуванні. Це річ, на яку натикаються майже всі початківці і яка може добряче спантеличити. Йдеться про точність.
Давайте проведемо простий експеримент. Скільки буде нуль цілих одна десята плюс нуль цілих сім десятих? Ну, відповідь очевидна, правда? нуль цілих вісім десятих. Будь-яка людина скаже, а що на це скаже JavaScript?
А ось що він скаже. Подивіться на екран. Замість красивого і рівного нуль точка вісім ми отримуємо ось це. нуль точка сімсот дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять і так далі. Виглядає, м'яко кажучи, дивно. Що тут взагалі відбувається?
І причина тут не в тому, що JavaScript погано рахує. Ні. Це фундаментальна особливість того, як комп'ютери взагалі зберігають числа. От згадайте, як ми в школі намагалися записати один поділити на три. Виходило нуль тридцять три тридцять три і так до нескінченності. Ми не могли записати це точно. Так само і комп'ютер, який мислить у двійковій системі нулями та одиницями, не може ідеально точно представити деякі наші десяткові дроби, наприклад, нуль один. Звідси й виникають ці мікроскопічні похибки. Це просто треба знати і враховувати, особливо якщо мова йде про гроші, де кожна копійка на рахунку.
Ну, добре, досить про дивацтва. Давайте повернемося до чогось більш звичного. Звісно ж, з числами можна робити всю базову математику, до якої ми звикли.
Тут все як в аптеці, або точніше, як у першому класі. Плюс, мінус, помножити, поділити. Все працює саме так, як ми очікуємо. JavaScript знає порядок дій: спочатку множення та ділення, потім додавання та віднімання. Тож тут без несподіванок.
Окей, ми пройшлися по основних моментах, тепер давайте зберемо все докупи і виділимо три головні думки, які треба винести з сьогоднішньої розмови.
Отже, перше і головне – простота. В JavaScript є лише один тип чисел, ніяких цілих чи дробових, все одне ціле. Друге – Infinity та nan – це наші друзі, а не вороги. Це не помилки, а спеціальні сигнали, які допомагають зрозуміти, що відбувається з обчисленнями. І третє – точність. Завжди пам'ятаємо про маленькі дивацтва з дробовими числами, просто тримаємо це в голові.
Звісно, теорія – це добре, але без практики нікуди. Тому це не просто розповідь, це запрошення. Обов'язково приєднуйтесь до стрімів на каналі «Навчаємося разом». Саме там ми беремо всі ці знання і перетворюємо їх на реальний код, відпрацьовуємо на практиці.
І наостанок просто залишмо таку думку для роздумів. От подивіться, навіть така, здавалося б, базова річ, як числа, має свої особливості, свої дивацтва. Що ж це говорить нам про програмування загалом? Можливо, про те, що наша робота – це не просто писати команди, а розуміти, як машина думає на найглибшому рівні. Подумайте про це. Дякую, що були сьогодні з нами.